Чи щось в Ігорька тут пішло не по плану. Чи це сорт такі помідорів, чи що, не знаю. Ось такі длинні на дві, а- два этих. Зараз щось будемо чудити. Ось такі дві досточки. Ось досточки в мене з поддона є. Молоточок такий маленький на десять кілограм. Ось так позабивав досточки. Зараз будемо щось чудить. Ось вийшла в мене ось така конструкція. Не знаю, що воно буде, але якось так от. Один ствол, тобто один куст у два ствола. Ось так якось в мене щось вийшло. Не так, як я хотів, звісно, але щось або це сорт такий, не вперше садив, не пам'ятаю, як назв- називається. Або, або Ігорьок провтикав в прямому смислі, і це високорослий куст. Не низькорослий, а високорослий. Якось так.